Ніколи не доводилося мені зустрічати такого любителя жартів, як наш король. Здавалося, що задля них він тільки й живе розповісти до того ж майстерно дотепну історію було найпевнішим засобом здобути собі королівську милість. Тому власне і склалося так, що всі його семеро міністрів були уславленими жартівниками. Вони і подобою своєю скидались на короля такі ж гладкі, огрядні дебелі та ще й до того неперевершені жартівники. Не беруся судити, чи то люди гладшують від жартів, чи то ожиріння робить людину схильною до них. Але з певністю можна сказати. Що худий дотепник, рідкісний птах. Король не був надто вибагливий щодо солі, або, як він це називав, духу самих дотепів. Над усе він цінував широчінь жарту, і заради неї часто ладен був змиритися з його довжиною. Надмірна витонченість втомлювала його. Король віддав би перевагу гаргантюа рабле. Перед Вольтеровим задігом. А загалом витівки були йому набагато більше до вподоби, ніж словесна дотепність. На той час, про який я веду мову, придворні блазні ще не вийшли з моди. На континенті кілька великих можновладців і далі тримали одягнутих у блазнські строї та ковпаки з дзвіночками дурнів, від яких вимагалося. Щоб вони своєчасно сипали влучними дотипами в нагороду за крихти, що перепадали їм з королівського столу, наш король звичайно також мав дурня, і справді королеві вкрай потрібно було мати щось безглузде, щоб рівноважило вагомий глузд семи мудреців, якими, безперечно, були його міністри, вже й не кажучи про нього самого. Однак його дурень, тобто придворний блазень, був не просто дурним, в королевих очах цінність його потроювалася тією обставиною, що він був ще й карликом, до того ж калікою. На ті часи карлики при дворах були такими ж звичними, як і блазні, і багато монархів просто не уявляли собі, як перебути день, дні при дворах довші, ніж деінде, не маючи на похваті дурня, щоб посміятися з ним, і карлика, щоб посміятися з нього. Проте, як я вже казав, жартуни в 99 випадках із ста гладкі, опасисті, незграбні. І тому наш король вельми тішився, що його жабка так звали дурня, потрійний скарб в одній особі. Я гадаю, що карлика назвали жабкою нехрещені батьки, семеро міністрів одноголосною ухвалою нарекли його так за неспроможність ходити, як інші люди. Жабка і справді міг пересуватися лише якоюсь конвульсивною ходою не то вистрибом, не то. Вихилясу. рух цей викликав нестримний сміх і, звичайно, втішав короля, незважаючи на випнуте черево і вроджену гулю на голові, весь двір уважав його за статурного чоловіка. Але, хоча жабка через каліцтво ніг пересувався поволі або в приміщенні з великими труднощами, неймовірна сила м'язів, якою природа обдарувала його руки. Можливо, що відшкодувати недолугість нижніх кінцівок дозволяло йому показувати чудеса дивовижної вправності, коли треба було вилізти на дерево або піднятися по линві, або просто кудись видряпатися. Під час таких вправ він, звісно, більше нагадував білку або мавпочку, ніж жабку, не скажу достеменно, звідки походив жабка. Либоньту була варварська страшенно далека від двору нашого короля країна, про яку ніхто ніколи не чував. Жабка і молоденька дівчина ростом трішечки вище за нього, а втім, прекрасно збудований чудова танцюристка, були силоміць відірвані від своїх домівок у сусідніх провінціях і переслані в подарунок королю одним з його всепереможних генералів. Чи слід було дивуватися, що за таких обставин між двома маленькими бранцями виникла взаємна приязнь? Зрозуміло, що незабаром вони стали друзями до загину. Жабка хоч і докладав величезних зусиль у штукарстві прихильності при дворі не завоював, а тому не міг чимось прислужитися Тріпетті. Але вона завдяки своїй люб'язності та бездоганній красі, хоч і карлиця. Здобула одностайну прихильність і ласку всього двору, так що мала великий вплив і не проминала нагоди скористатись ним у зручний для цього момент на користь жабки. З нагоди події великої державної ваги я вже забув, якої саме, королеві заманулося влаштувати бал маскарад. А коли балмаскарад або щось подібне траплялося при нашому дворі, тут уже без талантів тріпетти і жабки не можна було обійтися. Жабка був такий вигадливий на всілякі видовиська створення масок і добір маскарадних костюмів, що без його допомоги здавалося, ніщо не вигорить. Настав вечір, призначений для свята. Під наглядом тріпетти був опоряджений пишний зал. Де не шкодували нічого, що мало б надати близьку балу маскарадові. Увесь двір кидало дрож від нетерпіння. Щодо вибору костюмів і героїв, то кожному, як і слід було сподіватися, надали цілковиту свободу. Багато придворних ще за тиждень, а то й за місяць, наперед, вирішили в яких ролях вони виступатимуть, і зрештою, крім короля і його семи міністрів, ніхто вже не вагався на кого йому перебратись. Чому саме вони зволікали, я не можу сказати. Мабуть, задля ще однієї витівки. Напевно, їм було важко щось придумати з огляду на свою огрядність. Хай там як але час минав, і, вдаючись до останнього засобу, вони послали жабку і трипету. З'явившись на поклик, маленькі друзі застали короля за килихом вина в компанії семи членів Державної ради і помітили, що в монарха. Дуже поганий настрій. Король знав, що жабка не любить вина, бо воно доводило бідного каліку майже до нестями, а нестяма, звісно, не дасть душі спокою. Але король кохався у своїх витівках і тому тішився, примушуючи жабку випити, щоб той, як він це казав, звеселився. Ходи нас сюди, жабко!» Сказав він, коли Блазень із своєю подругою зайшли до зали. Ковнино з цього келиха за здоров'я своїх відсутніх друзів. Тут жабка і зітхнув. А потім потіш нас своєю винахідливістю. Нам потрібні герої. Герої, чоловіче, щось новеньке, незвичне набридло нам завжди одне й те саме. Ну, пий. Вино просвітлить твій розум. Жабка, як завжди, у відповідь на королеву вимогу попробував відбутися жартом, але не варто було йому марнувати зусиль. Так сталося, що був якраз день народження нещасного карлика, і повеління пити за здоров'я відсутніх друзів навернуло йому на очі сльози. Кілька великих гірких краплин скотилося в келих. Який він покірно взяв з рук свого тирана. Га -га, га га га. реготав той, коли Карлик через силу допивав келих. Бачите, що може зробити чарка доброго вина? Ого, вже й очі твої засвітилися. Бідолашний, його великі очі швидше метали іскри, аніж світилися. Бо вино діяло на його збудливий мозок не менш легко, ніж швидко. Тремтячою рукою, він поставив келих на стіл і обвів присутніх напівбожевільним поглядом. Очевидно, всіх дуже розважало, що королівська витівка мала успіх. А тепер до роботи, сказав надто вже огрядний перший міністр. Так, підхопив король. Давай но, ну, жабко, допоможи нам. Давай, ролі, мій любий, нам ще й досі бракує героїв. Усім нам, ха. Це все сприймалося як дотип, і його регіт хором підхопили всі семеро міністрів. Засміявся й жабка, але тихо, ніби не самохідь. Давай, давай, нетерпляче квапив король. Чи тобі в голову ніщо не приходить? Я намагаюся вигадати щось небуденне, відповів Карлик, мов не своїм голосом, бо вино зовсім замакітрило йому голову. Намагається, люто гаркнув тиран. Що ти хочеш цим сказати? Ага, здогадуюся, ти не в гуморі, ти ще хочеш вина. На, пий. І він знову налив келих повінця і простягнув його каліці. Який лише утупіло дивився на нього, на силу переводячи дух. Пий, кажу тобі, репутував Нелюд, або ж клянусь усім лихим. Карелек вагався, король почервонів від люті, придворній підхихікували. Тріпетта, бліда, як смерть, підступила до королевого крісла, впавши навколішки, почала благати пощади для свого друга. Тиран деякий час дивився на неї, очевидь уражений її зухвалістю. Він немов сторопів і не міг знайти слів, щоб якнайпереконливішим чином виявити своє обурення. Нарешті, не промовивши ні звуку, він з силою відштовхнув тріпетту від себе і вихлюпнув повний повінця келих просто їй в обличчя. Бідна дівчина заледве підвелася і, не сміючи навіть зітхнути, Повернулася на своє місце в кінці столу. З півхвилини тривала така мертва тиша, що було б чути, як падає листочок або пір'їна. Тишу цю обірвав неголосний, але пронизливий скрегіт, який, здавалося, пролунав з усіх кутків водночас. Ти. ти, ти. Навіщо так? Запитав король, розлючено повернувшись до карлика. Той, уже трохи оговтавшись від вина, пильно, хоча й сумирно, подивився тиранові просто у вічі і вигукнув Я? Хіба я можу таке зробити? Звук, здається, долітав іззовні, зауважив хтось із придворних. Гадаю, це папуга в клітці біля вікна треться дзьобом опруття, справді!» Відповів монарх, так ніби той здогад заспокоїв його. Але я міг би присягнути честю лицаря, що то скрипів зубами оцей волоцюга. Тут Карлик розсміявся, король був надто завзятим дотепником, щоб не дати людині посміятись, і виставив на показ свої великі, міцні, дуже потворні зуби. Ба більше він виявив бажання випити стільки вина, скільки йому можуть піднести. Тоді монарх утихомирився, а жабка, висадівши ще один келих без надто помітних лихих наслідків, одразу жваво почав ділитися своїми маскарадними планами. Не можу пояснити, як мені спало на думку, зауважив він так спокійно, ніби ніколи в житті не коштував вина, – Але одразу ж після того, коли ваша величність ударили дівчисько і хлюпнула їй в обличчя вином, одразу після того як ваша величність зволили це вчинити, і поки папуга так дивно скрипів дзьобом за вікном, я пригадав чудову розвагу: жарт ще з моєї батьківщини. У нас на маскарадах ми часто ним потішаємось, але тут він буде новиною. Лише, на жаль, потрібна компанія у вісім чоловік, отже, так ось ми. вигукнув король, радіючи з того, як миттю він зауважив такий збіг. Якраз вісім. Я і мої семеро міністрів. Викладай, що ж то за розвага. У нас називалася вона. Відповів каліка, вісім скутих орангутангів. Якщо зробити все до ладу, то це справді чудова розвага. Ось ми й зробимо, зауважив король, набундючившись і прижмуривши повіки. Привабливість цієї гри вів далі жабка, в тому, який переполох вона викликає серед жінок. Прекрасно. Хором проривіли монарх і його міністри. Я повбираю вас орангутанами, вів далі Карлик, тут уже покладіться на мене. Схожість буде такою разючою, що всі маски вважатимуть вас за справжніх звірів, і, зрозуміло, переляк буде не меншим, ніж подив. Ох, це буде славно. вигукнув король. «Жабко, я з тебе зроблю людину. Ланцюги потрібні для того, щоб посилити розгардіяж і ще й з брязкотом. Гадатимуть, ніби ви з граєю дременули від своїх сторожів. Ваша величність не може собі уявити, яке враження справить на маскараді вісім казкутих орангутангів, яких майже всі запрошені вважатимуть за справжніх, коли вони з диким лементом увірвуться в натовп вишукано й пишно вбраних кавалерів і дам. Контраст буде незрівнянний. Отож так і зробимо, сказав король, і раду поспішно завершили, було вже поночі, щоб здійснити задум жабки. Спосіб, яким він перебирав товариство на орангутангів, був досить простий, але цілком придатний для його наміру. За тих часів, про які йдеться у моїй розповіді, орангутанги дуже рідко з'являлися в будь-якій частині цивілізованого світу. А оскільки костюми, вигадані карликом, робили переряджених цілком схожими на звірів і більш ніж огидними, то відповідність натури таким чином вважалася забезпеченою. Король і його міністри спочатку одягнули сорочки і панталони, які щільно прилягали до тіла. Потім. Їх обмастили дьогтем. Тут хтось із учасників запропонував пташине пір'я. Але Карлик одразу ж відхилив таку пропозицію і швидко переконав усю вісімку, що волосся такого звіра, як урангутанг, набагато доцільніше імітувати ляним клоччем. Отже, грубий шар клоччен не ліпили на дьоготь. Потім роздобили довгий ланцюг. Спочатку ним оперезали короля і зав'язали ланцюг на вузол, а потім одного з міністрів, і також зробили вузол, а далі таким же чином решту. Коли з цим упорались, учасники витівки утворили коло, ставши якомога далі один від одного. А щоб усе виглядало переконливіше, жабко пропустив кінці ланцюга навхрест через середину кола. Як це роблять у наші дні ловці шимпанзе та інших великих мавп на Борнео? Маскарад мав відбутися у величезній, круглій, дуже високій залі, куди сонячне проміння потрапляло через єдине вікно посеред стелі. А вечорами залою користувалися тільки ввечері, її головним чином освітлювала велика люстра на ланцюгу, що звисав з середини вікна. Люстру пускали або підіймали, як звичайно, за допомогою противаги, прив'язаної до другого кінця ланцюга, виведеного назовні через купол, і далі по всій зовнішній стіні, щоб не псувати вигляду приміщення. Оздобленням зали мала опікуватись тріпетта, яка, однак, у деяких дрібницях, здається, керувалася розважливішою думкою свого приятеля Карлика. Саме він запропонував на вечір прибрати люстру геть. Краплі воску з неї, а уникнути їх за такої теплої погоди було майже неможливо. Завдали б значної шкоди пишним строєм гостей, які в переповненій залі не могли всі триматися далі від середини, тобто не стояти під люстрою. По всіх закутках зали закріпили додаткові канделябри, а в праві руки п'яти чи шести десятків каріатит, що підпирали стіни, вклали смолоскипи, від яких розтікалися приємні пахощі. На пропозицію жабки, вісімка орангутангів, перед тим як з'явитися на люди, терпеливо чекала до півночі, поки в залу не зберуться всі запрошені на маскарад. І не встигло це відлунати бамкання дзигарів, як орангутанги увірвалися в залу, точніше, вкотилися клубком, адже ланцюги заважали і майже всі перечіплялися і падали. Переляк і збентеження гостей були такі неймовірні. Що королеве серце сповнювалося захватом. Як і сподівалися, чимало гостей вважали, що страхітливі на вигляд створіння справжні звірі, нехай навіть і недостеменні урангутанги. Багато жінок від страху знепритомніли, і якби король передбачливо не заборонив мати при собі в залі зброю, то він і його міністри могли просплатитися за свою витівку кров'ю, а так усі метнулися до дверей. Але король наперед звелів позамикати їх одразу ж після того, як він увійде, а ключі віддати Карликові, що сам і підказав таке зробити. Коли переполох став найдужчим, і кожен думав тільки про свою власну безпеку, хоча більшою була небезпека, що тебе задушить нажахане юрмище, можна було помітити, що ленцюг, на якому висіла люстра, і який тепер підняли догори, поволі опускався донизу. Аж поки кінець з гаком не зупинився за трифути над підлогою. Незабаром король і його семеро друзяк, погасавши по залі в усіх напрямах, врешті опинилися в її центрі, і, звісно, просто під ланцюгом. Поки вони так стояли, карлик, який нечутно ходив за ними по п'ятах. І підбивав їх на ще більший гармидер, підхопив їхній ланцюг на перехресті двох кінців, що перетинали коло під прямим кутом. Із швидкістю, яка дорівнювала швидкості думки, він зачепив ланцюг за гак, на якому завжди висіла люстра. Якась невидима сила вмить підтягнула ланцюг від люстри якраз на таку висоту, щоб ніхто не міг дотягнутися до гака. І як неминучий наслідок. Урангутанги попритягалися до купи, впритул обличчям до обличчя. Тим часом, коли гості трохи отямилися від переліку і зміркували, що весь переполох старанно задумана витівка, вони голосно розреготалися над скрутним становищем, у яке потрапили мавпи. А дайте но їх мені. крикнув тут жабка, перекриваючи шум різким і пронизливим голосом. Залиште їх мені. Здається, я їх знаю. Дайте лише мені гаразд до них придивитися, і я вам одразу скажу, хто це такі. По головах натовпу він спромігся дістатись до стіни, вихопив смолоскип однієї з скіріати. Тим самим робом повернувся на середину зали, з мавпічою спритністю вистрибнув на голову королеві, а звідти видряпався на кілька футів вгору по ланцюгу. Опустив смолоскип донизу, розглядаючи орангутангів і все не вгавав. Зараз я дізнаюся, що вони за одні, і поки всі присутні і мавпи теж корчилися від сміху, блазень раптом пронизливо свиснув. Ланцюг різко рвонувся до гори футів на тридцять, тягнучи за собою ошелешених орангутангів, що безпорадно борсились між підлогою і вікном у стелі. Жабка... Чепившись за ланцюг, під час підйому залишався на тій самій віддалі від восьми перебраних гладунів і далі. Ніби нічого не сталося, тикав у них смолоскипом, немов намагався роздивитися їх. Присутні при цьому оступіли настільки, що на якусь хвилину запала мертва тиша. Обірвав її той самий неголосний пронизливий скрегіт, який привернув увагу короля і його наближених ще тоді. Коли король хлюпнув тріпеті в обличчя вино. Але тепер не могло бути жодного сумніву, звідки походить звук. Його створювали великі, мов ікла, зуби карлика, який спіною на вустах скрипів і скриготів ними, вп'явшись несамовитим поглядом у неприродно задерті обличчя короля і його семи супутників. Ага! вимовив нарешті розлючений блазень. Ага, тепер я починаю тямити, що це за люди. Тут, прикидаючись, ніби він пильніше хоче придивитися до короля, Карлик ближче підніс смолоскип до клочча, що обліплювало короля, і воно вмить спалахнуло яскравим полум'ям. Менш ніж за півхвилини всі вісім орангутангів уже палали під зойки охопленого жахом натовпу, який дивився на них знизу, безсилий хоч чимось допомогти. Ще через хвилю язики полум'я набирали шалу, змусили блазня видряпитися ще вище по ланцюгу і натовп, стежачи за його рухами, на коротку мить запав у мовчанку. Карлек скористався цією нагодою і заговорив знову. Ось тепер я виразно бачу, сказав він, що за люди ці перебрані. Це всемогутній король і семеро його довірених радників. Той самий король якому не забракло сумління ударити беззахисну дівчину і сім тих самих його радників, які підохочували його до такої наруги. А щодо мене, то я лише жабка, блазень, і це мій останній жарт. Завдяки високій займистості клочі й дьогтю, на якій воно було наліплено, помста завершилась чи не раніше, як Карлик устиг договорити. Вісім трупів висіли на ланцюгах смердючою, обвогленою, угитною і розпливчатою масою. Каліка кинув у них смолоскипом, неквапно додряпався до стелі і зник у вікні. Гадають, що тріпетта, читуючи на даху, була спільницею свого друга в його вогненій помсті і що вони разом подалися до себе на батьківщину, бо ніхто їх більше не бачив.